Ну, зараз Макрон, очевидно, хоче перебрати на себе теж роль лідера такого, знаєте, європейського яструба, бо він же вчора ще й заявляв про те, що окрім міражів буде ще активна, значить, підготовка французької бригади за участю французьких спеціалістів, і буде створена коаліція щодо переведення інструкторів на територію України для навчання. Це теж були його заяви. Тобто він зараз намагається проторити такий шлях щодо того, щоб західні війська потроху опинялися на територію України під тією чи іншою нагодою. Щодо міражів, значить, це модифікація mirage 2005, це абсолютно експортний варіант. Він практично не використовується і не використовувався у ВПС Франції. Ну, але це не означає, що він поганий, просто це експортний варіант. Багатофункціональна платформа, так само, як і F-16, він може використовувати і плануючі бомби, значить, калібру 250, 500 і 1000 кілограмів. Він може використовувати протикорабельні ракети, він може використовувати засоби повітря-повітря і повітря-земля. Ну, власне кажучи, плануючі бомби то і є засіб повітря-земля. Важливо те, що він пристосований повністю під використання ракети «Скальп», і він не потребує, скажімо так, перероблення. Так? Тобто ми знаємо, що літаки Су-24, які зараз використовуються як платформа для запуску цих ракет, вони були перероблені. Тобто це літак, який якраз пристосований для європейського озброєння. Ну, на мою думку, краще, ніж щоб він був, ніж щоб його не було. Але тут виникає інше питання. Ми пам'ятаємо про те, що гріпени, тобто було повідомлення про те, що гріпенами ми жертвуємо для того, щоб, значить, повністю сконцентруватися на програмі F-16. Це дуже добре, я теж це розумію, оскільки дві програми підготовки ми натягнемо. Ну, потягнемо, але це займе час і займе можливості, займе ресурси. Тут виникають міражі. Ну, от, ну, оскільки Франція бере на себе зобов'язання щодо навчання пілотів і персоналу, ну, давайте подивимося, як там далі буде.